Добрий день, друзі. Е, До вашої уваги сьогодні хочу запропонувати, от е, знову вже знімав таку кабіну. Але от е, вона зараз здешевшала, сто двадцять тисяч її вартість. Раніше вона сто тридцять п'ять коштувала, зараз сто двадцять тисяч така кабіна коштує. Це у нас виробництво Польща. Отакий от червоний колір. Це у нас середня кабіна, ну, тобто проміжна поміж маленькою та великою уніфікованою кабіною. По комплектації давайте пройдемося. Фари у нас встановлені робочі, кронштейни дзеркал, дзеркала, склоочисник, фонарі передні, фонарі задні, ущільнювач крила, крила. Бачите, отак от. Рамка задня, безрамочні вікна. У нас вони відчиняються, рамка задня. Бачите, так? Там отакий кронштейн і е, амортизатори. Так, отак от у нас кабіна всередині виглядає. По комплектації сидіння немає, сидіння треба докупати. Обшивочка присутня. Е, під панель приладів обшивочка присутня, панелі приладів немає, тобто треба окремо її докупати. Так, по даху отакою тканиною воно оздоблено. Оздоблено такою тканиною, так воно все виглядає. Фіксатори безрамочного скла отакі от у нас стоять. Бачите, да? Так, килимок у нас гумовий на підлозі. Отакий от з написом М Т З. Бризговики у комплекті. Болти для кріплення бризговиків. Все це є. Так, ну от, якось так. Так, друзі, сто двадцять тисяч. Працюємо ми також з П Д В, є можливість. Знаходимося місто Дніпро, вулиця Гвардійська, двадцять вісім. По-новому це вже Посполита перейменували. Якщо цікаво, будь ласка, телефонуйте, звертайтесь, проконсультуємо. На все добре.